З активної розминки розпочався Family Fest дві тисячі двадцять чотири. Понад п'ятдесят родин зібрались на подвір'ї дитячої юнацької спортивної школи номер три. Із батьком на улюблений великий теніс прийшла і Софія.
Мені дуже подобається великий теніс. Я вже ходжу на нього три, майже три роки. Я ще більше хочу займатися тенісом, і моя мрія попасти на Вімблдон.
В неї був вибір, чим займатися. Це був її вибір теніс, їй дуже сподобалося. І вона от ходить, і я бачу, що вона іще і ще хоче ходити. Це от перший наш Family Quest. Я от ракетку от навчився тримати в руках з м'ячиком, <laughs> відбивати.
Чи потрібні такі заходи для, як для сім'ї?
Звісно, потрі... Звісно, потрібні. Це приємно, вихідний день, ми з сім'єю от в теніс граємо всі. От це, звісно, потрібно.
Family Fest є традиційним родинним святом, який у ДЮСШ заснували ще у дві тисячі двадцятому році. Та в дві тисячі двадцять другому його метою стало не просто розвантаження та зближення родин, а й підтримка військових.
В цьому році нас, у нас найбільша кількість видів спорту – це теніс, теніс настільний, стрільба з луків, з луку та шахи. Ось і приймає участь більше шістдесяти пар, тобто сто двадцять учасників. Навіть дорослі батьки починають займатися цим видом, яким займається їхня дитина. Якщо ми говоримо, до прикладу, про такий вид спорту, як стрільба з лука, вона є дійсно доступна кожному.
Про те, що буденність забирає весь вільний час, дорослі добре розуміють і знають, як цінно проводити вільний час із дітлахами.
У мене, тро- мене троє дітей, повірте мені чесно. Кожного десь треба на гуртки завести, в школу, да? На рибалку деякі виїхати. Діти в нас мають велосипеди, вони катаються в більшості. А якщо що, якщо виходить десь виїхати або на рибалку, або якесь інше місто, то ми стараємося по можливості так.
Чимало батьків спробували себе у цих заняттях вперше, а для когось вподобання чад зовсім не новизна. Та всі вони тут, аби нагадати самим собі про важливість спільного проведення вільного часу.